Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. В області від кору лікують немовлят. Тернопільські школярі та військові сформували живий ланцюг. За дотриманням норм паркування у місті стежать муніципальні інспектори. Епідемія кору не вщухає. Медики продовжують фіксувати зростання захворюваності. В області в середньому щоденно реєструють близько 20 хворих. У Тернополі в інфекційному відділенні дитячої лікарні для госпіталізації хворих на кір виділили весь поверх.
Весь другий поверх у Тернопільському дитячому інфекційному відділенні виділили для хворих на кір. Сьогодні серед 27 пацієнтів є і зовсім маленькі – одномісячне і шестимісячні немовлята.
На жаль, почастішали випадки, коли першими починають хворіти батьки на кір, це молоді дорослі, а після них хворіють діти, які ще не підлягають вакцинації. На сьогодні ми маємо в інфекційному відділенні дитину віком 1 місяць, яка захворіла після хвороби своїх батьків, яка була в контакті з хворою на кір мамою, з хворим на кір батьком. В даному випадку ми маємо кір, який є ускладнений обструктивним бронхітом. Дитина мала виражену дихальну недостатність, протягом декількох днів перебувала в реанімації.
Ольга Дивоняк закликає всіх молодих людей, які тільки планують стати батьками, щепитися від кору. Сьогодні це єдиний захист, який як мінімум обіцяє легший перебіг захворювання. У цьому переконалася тернополянка Василина Пігій. Жінка вже четвертий день зі своїми синами, дворічним Матвійчиком та трирічним Максимчиком у лікарні.
Один у мене щеплений, один не щеплений. Ми хотіли так, але в нього були трошки протипокази. Він коли він менший, в нього була дерматит, весь час висипка. Коли хочемо зробити або соплі, або кашель, ну, відповідно, дитина має бути здорова, коли робимо прививку.
Відповідно, захворювання двоє дітей перенесли по-різному.
Молодший в мене прививки немає, тому він захворів перший. На п'ятий день температури в нього почалась висипка. Буквально його сипало 3 дні. Нежить, кашель, кон'юнктивіт, от всі притаманні симптоми для кору. Старший почав хворіти буквально десь через 3 дні після молодшого, але він в мене має прививку, тому він переніс набагато легше. Лікували симптоми, бо як такого лікування від кору немає.
Вдома температуру збили, висипка зійшла, втім у грудях лікарі почули хрипи. Госпіталізували, щоб не було ускладнень, якими кір і найнебезпечніший.
На жаль, маємо багато ускладнень, на жаль, є багато пневмоній, на жаль, є бронхіти, ларингіти, гепатити. І зараз по області є одна дитина в дуже тяжкому стані з енцефалітом після кору.
Через енцефаліт чотирирічний хлопчик із Заліщицького району вже більше 3 тижнів у комі.
Дитини первинно був кір, вона була виписана із стаціонару додому, і десь через тиждень появилася клініка вже енцефаліту. Дитина спочатку була знову ж таки госпіталізована в Заліщицьку лікарню, далі переведена в обласну дитячу лікарню, спочатку неврологічне відділення, потім на другий день в реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. Ще перед тим, як вона попала в Заліщицьку, вона перед тим теж лікувалася, в нас був діагноз ГРВІ. Тобто дитина ослаблена.
Епідемія кору прогресує. Ситуація по всій Україні є напруженою. На Тернопільщині ж, попри лякаючу кількість захворілих, люди продовжують ігнорувати щеплення. За даними Міністерства охорони здоров'я, у нашій області до імунізації поставилися чи не найлегковажніше.
Якщо минулого року за цілий рік ми пролікували 405 дітей у відділенні, переважали жителі сільської місцевості, то вже за перший місяць цього року у відділенні було 85 дітей з кором. Переважають діти, які не отримали жодного щеплення.
І найближчим часом захворюваність на спад не піде, прогнозують фахівці.
Вже маємо з початку січня 641 первинний діагноз кору. Попередній місяць у нас було 782 випадки, ну, тобто, думаю, що в січні буде не менше. Очікуємо, що і лютий буде висока захворюваність.
По Україні, за даними МОЗу, протягом січня за допомогою медиків звернулися 8,5 тисяч осіб. Від ускладнень померли п'ятеро. Разом із минулим роком кір забрав вже 21 життя. Втім, через епідемію і те, що хворіють дітки до 2 років, летальні наслідки можуть наступати і через кілька років.
Такі діти, особливо хлопчики, через 5, 7, максимально 27 років описані випадки, можуть мати підгострий склерозуючий паненцефаліт. Це є захворювання нервової системи, зумовлене тим, що вірус кору залишається персистувати в організмі, в клітинах нервової системи і закінчується летально і тільки летально.
За статистикою, трапляється 6-7 таких випадків на мільйон перехворілих.
День Соборності та сторіччя проголошення незалежності Української Народної Республіки тернополяни розпочали відзначати ще зранку. На Микулинецькому кладовищі біля меморіалу січових стрільців відправили панахиду за померлими героями та помолилися за мир в Україні. Міський голова зауважив, українці неодноразово доводили – наша держава самостійна і незалежна.
100 років тому вперше за багато століть об'єдналися всі українські землі, весь український народ в єдину соборну українську країну. На жаль, 100 років тому пала незалежна українська держава, пала під ударом як зовнішніх, так і внутрішніх ворогів. Але символ єдності залишився. 22 січня 90-го року мільйони українців, простих людей, вийшли для того, щоб створити ланцюг єднання і вперше знов-таки об'єднали схід і захід України. І знов показали всьому світу, що ми пам'ятаємо себе, ми пам'ятаємо свою історію.
Вшанували сьогодні і пам'ять загиблих 5 років тому, 22 січня 2014-го на Майдані загинули перші герої Небесної Сотні – Михайло Жизневський, Сергій Нігоян та Юрій Вербицький.
Загалом з нагоди Дня Соборності України на Тернопільщині відбулася низка заходів. Зокрема, в обласному центрі школярі та військовослужбовці сформували ланцюг єднання.
На цих кадрах 21 січня 1990 року. В цей день з нагоди 71-річчя злуки УНР і ЗУНР мільйони людей взялися за руки, з'єднавши через Львів, Івано-Франківськ та Київ. Проходив живий ланцюг і Тернополем.
Я стояв, якщо взяти Збаразьке кільце, отуди далі на Хмельницьку дорогу, в цій частині я стояв. Хочу сказати, що було якесь дуже піднесення духу, величі такої. Якось був дуже такий настрій приємний, святковий такий, і була впевненість те, що ми все ж таки вийдемо з того ярма і станемо вільними, незалежними людьми. Ще в 90-му році український народ доказав, що Україна хоче бути єдиною, сильною, міцною і спільно разом будувати якесь нове життя.
Сьогодні, в День Соборності України та сторіччя проголошення акта Злуки, у місті свій ланцюг єднання. Його учасниками стали здебільшого старшокласники тернопільських шкіл.
Ми підтримуємо акцію в честь Дня Соборності України, долучаємося всім класом, всією гімназією, як однією родиною, однією сім'єю.
Багато класів з нашої школи бере участь в цьому заході. Цей день означає єдність народу України.
Приєдналися до дійства і військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади.
У 1919 році Схід та Захід об'єдналися. Звичайно, приємно долучитися до такої акції.
Простягнувся ланцюг єдності центральними вулицями міста.
Починається від пам'ятника борцям за незалежність України, вона пройде вздовж театрального майдану до барельєфу В'ячеслава Чорновола, потім до Ярослава Стецька, до пам'ятника Степана Бандери, повернеться назад сюди біля четвертої школи, де була резиденція Західноукраїнської Народної Республіки, і знову ж таки повертається до пам'ятника борцям за незалежність.
Зі слів організаторів, мета такої акції – продемонструвати, що ми всі – це одна незалежна, цілісна Україна.
Події сторічної давнини відтворили сьогодні у Підволочиську реконструкцію бою між січовими стрільцями та більшовиками. Дивіться далі.
Саме так рівно 100 років тому українці об'єднались. Відбулося завдяки акту злуки, відповідно до якого УНР та ЗУНР стали єдиною соборною Україною. Сьогодні ж це зробили учасники операції Об'єднаних сил.
Сьогодні ми святкуємо на такому духовному піднесенні, тому що ми розуміємо ціну, жертовність оцієї роз'єднання. Адже вже більше ніж 4 роки триває війна, штучно організована тим самим ворогом, Московією.
Святкування Соборності України у Підволочиську об'єднало понад 500 людей. Учасники акції переконані, ця дата важлива для кожного з нас.
Важливе то, що дійсно, щоб люди, то, як сказати, відчували на собі, розумієте, що, а так, щоб було важливо то, що в нас є держава, розумієте? Держава буде все.
Важливо, бо ми українці, ми хочемо єдності, хочемо відновлення все-таки нашої вільності, свободи. Це важливий день для нас, історичний, тим більше історії, тим більше сторіччя. Це величний день.
Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. Хвилиною мовчання священнослужителі відправили молебень. Для того, аби якнайкраще відтворити події сторічної давнини, тут організували реконструкцію бою між січовими стрільцями та більшовиками.
Реконструкція бою вояків УНР і ЗУНР проти більшовицьких захватників. По суті, те, що зараз відбувається на сході України, відбувалося 100 років тому. На жаль, 100 років тому ми не втримали нашої незалежності, але зараз я переконаний в тому, що перемога належить нам, і ми маємо шанувати тих, хто віддав своє життя за Україну.
Інспектори з паркування працюють на вулицях Тернополя. Поки що лише попереджають порушників, втім невдовзі почнуть виписувати постанови. Подробиці у сюжеті.
У вересні минулого року почали діяти нові правила паркування. Серед іншого, за дотриманням норм тепер покликані слідкувати спеціальні інспектори, яких призначає місцева влада. У Тернополі при міському управлінні муніципальної інспекції створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Наразі там працюють четверо людей. Поки що вони здійснюють інформаційну роботу і вже з 9 січня винесли 160 попереджень. Левова частка порушень в місцях з найбільшим потоком транспортних засобів, як от центр міста та район ринку.
Це є паркування відповідно при недотриманні відстані, наприклад, до пішохідних переходів, до перехресть вулиць. Так само заїзд та паркування на смугу для руху транспортних засобів, як ми бачимо, це по вулиці Живова, дуже часто трапляється, та й інші дрібні порушення.
І вже невдовзі за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспорту інспектори з паркування почнуть виписувати постанови.
Нам вжито всіх необхідних заходів для початку роботи в даній сфері, тобто до накладення постанов. На даний момент ми чекаємо доступу до Єдиного державного реєстру транспортних засобів України для того, щоб мати інформацію про те, хто є власником транспортного засобу.
Саме власники сплачуватимуть штрафи. Зі слів Ігоря Максиміва, недотримання правил інспектори фіксуватимуть на фото або відео. При потребі використовуватимуть вимірювальні пристрої і залишатимуть повідомлення про винесення постанови на лобовому склі автомобіля. Ознайомитись зі своїм правопорушенням можна буде на сайті міської ради. Крім того, постанову надсилатимуть за місцем реєстрації власника транспорту.
Якщо паркування не створює перешкоди в руху транспортних інших транспортних засобів або ж не створює небезпеки для Руху водіїв, то це порушення підлягає під частину визначення частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тоді на водія накладається адміністративний штраф у розмірі 255 гривень. Якщо ж автомобіль припаркований таким чином, що створює суттєву перешкоду або наражає інших учасників дорожнього руху на небезпеку, тоді це вже є частина 3 статті 122 і штраф відповідно в два рази збільшується. Також передбачається евакуація даного транспортного засобу.
До слова, якщо водій вирішить сплатити штраф протягом 10 днів, то зможе зекономити половину суми.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.